Відкритими дверима у 307-му окремому батальйоні радіоелектронної боротьби нещодавно зустрічали молодь. На гостину до військових завітали їхні підшефні, учні Гришковецької школи-інтернату та учні профтехучилищ міста. Подібні зустрічі відбуваються щороку напередодні чергової річниці з дня створення Збройних сил України. І щороку захисники вітчизни знаходять, що показати і що розказати, аби не лише здивувати юнаків та дівчат, а й поселити у їхніх головах та серцях думку про почесність військової служби. Для цього у батальйоні РЕБ учням спочатку показали спецтехніку, що є на озброєнні, розповіли про її призначення і принцип дії. Хто бажав, міг і в кабіні командно-штабної машини посидіти, і до МТЛБ зазирнути. Це спецмашина для створення радіоперешкод. Вона може працювати як з оператором, так і в автоматичному режимі. Обладнана пристроєм управління, апаратурою для аналізу та передачі даних, передавачем перешкод.
Оператор знаходиться на цьому робочому місці. Він в автоматичному режимі здійснює пошук радіолінії зв'язку противника. Вони автоматично записуються в пристрій управління станцією, накопичуються там їхні параметри і характеристики, і за командою здійснюється в автоматичному режимі їхнє радіоподавлення. Одночасно станція може подавляти 4 лінії радіозв'язку.
У присутності молоді суворі військовослужбовці перетворюються на обізнаних викладачів, розповідають про зброю і техніку до найдрібніших деталей, відповідають на безліч питань зацікавлених гостей. Округлила очі останніх інформація про можливості комплекту малогабаритного передавача перешкод. Він складається з 4 блоків, кожен з яких відповідає за певну частоту і діє у радіусі півкілометра.
Основне призначення – це прикриття колоні при марші від радіоуправляємих фугасів і снарядів. Також його можна використовувати для прикриття командних пунктів від радіокерованих підривачів.
Достатньо увімкнути один з таких блоків, і замість голосу співрозмовника із мобільного телефона долітає незрозуміле шипіння. Не менш цікаво було на іншій навчальній точці, де учням продемонстрували справжній автомат, пояснили і показали, як він стріляє. Найсміливішим хлопцям дозволили жбурнути гранату. Вона хоч і навчальна, а вибухає так, що змушує здригнутися. Тож правила безпеки тут варто пам'ятати. Так само, як під час користування вибуховим пакетом. Цей може і кисть руки відірвати.
Ну, нормально, не знаю. Походив, подивився. Техніку попробував, послухав. Більшість взагалі постріляти хотілося, але не постріляли. Патронів не хватило. Ну, теж цікаво все подивитися, як, що, де збивають рухи, ці хвилі.
Потім військові пригостили гостей солдатською кашею та запросили їх на концерт до Дня Збройних сил України. Кращі військовослужбовці з нагоди свята отримали грамоти і премії від міської влади. Хтось за наказом керівництва 8-го армійського корпусу отримав підвищення у званні, а хтось медалі Міністерства оборони за сумлінну службу першого, другого та третього ступенів.
6 грудня – свято, що єднає усіх військових, говорили на заході. Від сивочолих, чиї груди блищать від нагород, до зовсім юних, котрі щойно одягнули військову форму. Усім, хто носить почесне звання захисника вітчизни, службовці батальйону РЕБ зичили надійного тилу, гідної служби та відсутності бойових фронтів.
Хочу побажати всім військовослужбовцям гарнізону, мешканцям Бердичева міцного здоров'я, сімейної злагоди, щастя і всього найкращого.